двадцять сьомого грудня в Ізмаїлі пройшла чергова акція-нагадування про зниклих безвісти та військовополонених захисників України. Родичі та близькі полонених та зниклих безвісти захисників продовжують чекати повернення своїх рідних. Кожен полонений і кожен зниклий безвісти захисник – це не статистика, а конкретне життя та родина, яка чекає. Українське суспільство пам'ятає і продовжує вимагати повернення наших воїнів додому. До акції можуть долучитися всі небайдужі мешканці міста та району.
Я чекаю безвісті зниклого дядя, е, рідного дядя Попук Дмитро Панасович, сто п'ятдесят четверта окрема механізована бригада. Ми його чекаємо, де б він не був, де б він не знаходиться. Його чекають його рідні, дві сестри, мама, племінники, я племінниця. Ми дуже чекаємо, віримо в те, що він повернеться додому, буде з нами, і ми його знайдемо.
Це мій рідний дядько, ми його чекаємо ще з квітня. Зник сьомого квітня, останній раз був на зв'язку другого і сказав, що передзвонить, але так і не передзвонив. І ми дуже його чекаємо, хочемо обійняти та ніколи більше не відпустимо від себе. Ми його чекаємо та любимо.
Це мій синочок Сидоров Віталій. Він пішов на війну як патріот на другий день війни. А в двадцять четвертому році, це було двадцять першого березня, у нього був день народження. А двадцять дев'ятого березня у гарячій точці П Г Т Побєда, Донецька область, на жаль, він попав у полон. І зараз моя дитина у полоні вже двадцять один місяць. Це дуже тяжке випробування для родини, це дуже тяжке випробування для мене, як для матері. І ось ви бачите мого сина у полоні.
Слава Україні!
Це я, я, я жодного листа не отримала. Я пишу дуже багато листів, але немає нічого. Я нічого не знаю інформації, але Путін подарив книжку Трампу, де було тисяча полонених, і ось тут я знайшла свого сина. Я його зараз бачу. І я хочу, щоб оцих всіх людей, всіх цих молодих людей, оцих, е, звільнили, щоб вони прийшли додому, щоб вони, тому що вони справжні герої. Е, і слава Україні, слава нашим героям. Хай всі повернуться, і хай всі зниклі безвісті діточки теж повернуться додому.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».